За нашими даними, не більше тридцяти семи-сорока відсотків учасників було референдуму. Далеко не всі проголосували за від'єднання Криму від України. Ще одна ситуація. Більшість людей із російськомовного населення і росіян, вихідців прямо з Росії, просто пасивно віднеслись, тому що не довіряють сьогоднішньому керівництву Криму. Тим більше позиція кримських татар, ми знаємо, однозначно проти. Позиція українських караїмів, греків в більшості випадків однозначно проти цього референдуму. Тому що сталося, це ще не панацея від того, що ми повинні відгородитись від них або вони від нас, а навпаки продовжувати якраз активну роботу. І ще один момент. Ми попали в плані геополітики і Великої війни, попали в потужну економічну блокаду з одного боку, а великий напад з іншого. Зараз із засобами масової інформації, але не тільки засоби масової інформації, але потужні інформаційні потоки оперативні. Інші, так сказати, методи, які використовуються, були фактором дестабілізації і фактором для введення на юридичному рівні військових частин, військових формувань. Треба від, від, відповідно відпрацювати глибокий чесний діалог, відкритість у всіх напрямках. Це якраз хороша тема для нейтралізації любих інформаційних войн, любих недорозумінь, і особливо з тими людьми, які проживають на тих територіях і перелякані. Я просто вам скажу, більшість з них перелякані, що ж буде, що зробить керівництво, чи здатне це воно зробити. Треба брати на себе відповідальність і першій особі держави, і уряду, і силовикам для стабілізації.